Всім мої вітання, любі мої друзі. Знову я до вас сьогодні з посудом. І знову з такою красотою. Ну, так як є, так і починаємо. Покажу вам, що тут я маю тарілочки, такі йдуть, як пиріжкові. Ну, от вони так і називаються, чи десертні, чи пиріжкові такі тарілочки. Ну, бо для других страв, ну, можливо, що ну, і діти їдять, і все, все такі тарілочки всі одинакові, новенькі, дуже гарні, дуже гарнесенькі, з таким агрустом, бачите, отакий має кольоровий агруст. Така деколька шикарна, шикарнюча. От така гарнесенька деколька йде. І ви знаєте, вона, ну, взагалі нові. Ну, не можу нічого сказати, бо речі нові. І кожна, кожна тарілочка з однаковою такою деколечкою, з таким, з таким агрустом. Кожна, кожна. І скажу вам, скільки тарілочка має в діаметрі. Вони взагалі нові. От так, щоб якщо хтось сумнівається, то вони взагалі нові. Е, Їх блюдо вже нема. Було ще таке блюдо, блюдо викупили. І там декілька тарілочок і блюдо викупили, але ще є. Має в діаметрі дев'ятнадцять сантиметрів. Взагалі, так, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Така має тарілочка. І то йде Германія, Баварія, Германія. Так як йде клеймо. І йде під шістдесят восьмим номером двісті гривень. шістдесят восьмий номер двісті гривень такої тарілочки. Красота. Ну от красота. А ще хто має діти, то взагалі безподобні. Чи внуки, безподобні тарілочки. Зараз вам покажу таке тріо слонової кості. Кобальтове. Має смужку кобальтову. Як тільки є смужка кобальту, то значить, чи вузенька, чи широка, неважно. Значить, воно називається, що йде воно кобальтове. Дуже гарне. Ну таке безподобно гарне. Нове. Тріо нове, новісіньке. Іде така чашечка на такій ніжці, бачите, така позолота, і такий по позолоті ще йде зверху така, і, ой, як показати, кайма, також золотом. І сюди така смужка кобальту, і ще знизу ще дві тоненькі смужки. На ніжці також йде смужка. І ручечка вся в позолоті. Ну, от тріо йде нове. Вся в позолоті, що збоку є золото.
Так, з одного боку і з другого боку є золото, і посерединці також. Все по золоті. Чашечка приблизно йде десь на, на сто сімдесят — сто вісімдесят грам. Може, ну, двісті грам, а можливо. Ні, двісті грам вона не має, десь сто вісімдесят грам вона має точно, та чашечка. Все новеньке, все новесеньке. І йде таке блюдечко, бачите, ну, речі нові йдуть, речі нові, ніде потертості, ніякої абсолютно немає, що всередині смужка йде позолоти, що по е, крайчику така широка смужка золота. Все нове новісіньке, все новеньке. І така ж сама, вибачте мене, і така ж сама йде пиріжкова тарілочка, бачите? От точно така сама йде пиріжкова тарілочка. Нова, от я перевертаю до світла, і от видно, що ніде нема, бо то так, якщо вона е, ну, мита, була в користуванні, то все одно десь так, як перевернути, все одно видно якісь порізи. Нічого нема. Все новесеньке, все докладно новеньке. Також то є Баварія, Германія. І йде таке м, тріо, п'ятдесят четвертий номер, сімсот гривень. І скажу вам, скільки ще тарілочка має в діаметрі. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів має така пиріжкова тарілочка. Ну, таке чудове тріо. Таке гарнезне чудове тріо. І ще такий маю молочник. Такий, такий точно, як тріо, е, такої слонової кості, так само з кобальтом, така смужка йде довкола кобальту і золота, все, все, все одинакове, все йде одинакове, така зручна широка ручка, вся в позолоті, бачите, от все йде докладно новесеньке. Це від скотчу, це не мити, це просто від скотчу. Ну, така красота. Е, приблизно всередині все новеньке, приблизно е, цей молочник і такий, як з баночок, він приблизно десь йде, ну, на грам чотириста. На грам чотириста він такий досить такий величенький, досить величенький. І таке ж саме клеймо Баварія, Германія йде п'ятдесят восьмий номер п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят восьмий номер п'ятсот п'ятдесят гривень отакого молочника. Дійсно гарний. Поверху має таку смужку позолоти. Ну, все новеньке, все новесеньке, все новеньке йде. Красота. І точно йде така ж сама цукорниця. Бачите? Ну, гарна річ, така гарна. Така цукорниця з двома ручками. Все новеньке. Бачите, от все новеньке, речі йдуть як новенькі. Тут просто, не, тут просто треба вимити. Як йдуть речі новенькі, значить вони йдуть новесенькі.
Така гарна красота, гарна красота. І йде така кришечка, бачите, ручечка йде таким, як куполом. Така зручна і вся в позолоті. Зовсім немає ніде, щоб позолота десь була стерта, або десь якась, е, ну, десь надрізана, чи десь там якась щербинка була, зовсім нема ніде нічого. Все новеньке. І також йде цукорниця приблизно на чотириста грам. Отак приблизно вона йде на чотириста грам. Я вже так, знаєте, е, ну, не міряю, але отак е, на око бачу, що скільки воно приблизно має. І йде п'ятдесят сьомий номер, також п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят сьомий номер п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, знаєте, є речі трошки дешевші, а є речі чуть дорожчі. Ну, але нічого ми не зробимо. А тут вам хочу показати, що я маю ще таке одне залишилось в мене тріо. Хто за мною слідкував, той знає, що в мене були такі тріо. Люди замовляли, жіночки замовляли, вже і отримали такі, е, і парочки були, і такі тріо, то задоволені, лишились задоволені. Іде така чашечка, бачите, чашечка йде така, як гарбузиком, так все відділене. На ніжці, все в позолоті, ручечка така зручна, чи так, чи так, також в позолоті, позолота вся збережена, по кантику йде золото з такими трояндочками, чуть йде такою хвилькою, ну от чуть йде довкола такою хвилькою. По, ну, як по кантику, так як нема хвилючки ніякої, рівненько. Але сюди поверху чуть така ніби йде хвилька. І всередині також така деколька, такий букетик розочок. Що зверху з одного боку, що з другого боку. Бачите, така красота. І йде така пиріжкова, не пиріжкова, вибачте мене, таке йде блюдечко. От блюдечко вже йде так, має таку більшу хвильку і зверху так ніби йде хвилькою. Йде блюдечко чуть глибше, бачите, от йде чуть глибше таке, гарне, все новесеньке і такі шикарні рози, такі шикарні троянди. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака сама точно, як блюдечко. Таку має хвильку, і сюди по кантику також виглядає хвилька. І то в нас є, мені здається, що я заміряла шістнадцять сантиметрів. Я заміряла і не один раз, то я так пам'ятаю, що вроді шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Так, шістнадцять сантиметрів має в діаметрі. І йде, то в нас клеймо Англія, то йде в нас Англія. І йде під сорок першим номером таке тріо тисяча сто гривень. сорок перший номер тисяча сто гривень. Отакої.
Красоти. Тут вам хочу показати, що я маю таку велику тірину. Ну, така, знаєте, гарна, гарна, досить така велика. Нова. Все нове, все нове йде. Зовсім новенька. З таку шикарну декольку велику, таку ніжну з одного боку і з другого боку, і з такими двома добротними ручками. Ну, все гарненьке. Приблизно, приблизно десь йде на дві з половиною літри. Десь приблизно так, десь на дві з половиною літри. І сюди зверху по кантику має позолоту. І йде така кришка, от йде кришка таким куполом. Ну, дійсно, так як купол зроблено. І з такими ж декольками з одного боку і з другого боку. І ручка така зручна. Все нове, все новеньке. Клеймо йде таке, йде Італія. Йде Італія, бачите, клеймо йде Італія. І йде така тірина під п'ятим номером тисяча гривень. П'ятий номер тисяча гривень. Отакої красоти. Дійсно, річ гарна. Ну, річ гарна не на один рік і не для себе тільки. Така, що, знаєте, все можна собі е, там накласти і накрити кришечкою. Красота. Красота. Тут ще таку покажу вам тірину. Отаку з маками. І такий має довкола рельєф. Також нова, також нова, новісінька, з такими добротними ручками. І отакий шикарний рельєф з одного боку і з другого боку. Бачите? Такі маки. Ну, маки, то маки кольорові, такі маки. Червоний і оранжевий, то йдуть маки. Я так подивилась, що то мені е, виглядають то маки. Хіба може які рози? Вроді бутончики як рози, а то виглядає як маки. Ну, хто як розуміє. Хто як розуміє. Приблизно йде десь на дві літри. Ну, так мені здається, що приблизно на дві літри, а може літр вісімсот. Ну, десь так. І йде така кришка, також з такою великою деколькою і з меншенькою. Кришечка добротна, має такий ніби рельєф на собі. І тут, не знаю, якась є крапочка маленька, чи та крапочка в тісті, чи та крапочка вимиється, не можу вам сказати. Ну, от мені здається, що, можливо, і вимиється, не можу нічого сказати. Але все йде нове, все йде нове, все йде гарненьке, нема ні сколиків, ні сколиків, ні тріщинок, абсолютно нічого немає ніде. І то в нас є Германія.
Клеймо йде Германія. І йде під шістдесят сьомим номером сімсот п'ятдесят гривень. шістдесят сьомий номер сімсот п'ятдесят гривень такої тірини. Така красота. А тут ще покажу вам, що ще до неї є такі тарілочки. Ну, тарілочки можуть бути окремо, їх ніхто не каже, щоб ті тарілочки е, були викуповувати разом. Але тому я, я просто так кажу, що ще є такі самі тарілочки. Тарілки йдуть глибокі, йдуть на перші страви. Ну, так як на перші страви, там на картоплю, ну, на хто на м'ясо, на хто на що хоче. То вже е, така е, річ, то як собі задумає. Але тарілочки йдуть глибші. Також такий рельєф і отакі має декольки. З одного боку більше, з другого менше. Ну, нові. Все нове. Все нове. Всі, кожна тарілочка все нове. Ну, хтось викупив і не користувався. Просто не користувався і все. І скажу, скільки мають ці тарілки в діаметрі. двадцять два сантиметри. От в діаметрі має двадцять два сантиметри. І е, таке ж саме клеймо Германія, от таке саме клеймо. І йде під шістдесят шостим номером сто шістдесят гривень. шістдесят шостий номер сто шістдесят гривень такої одної тарілки. Отака краса. Тут показую вам таке біле тріо. Ну, воно, біле тріо, воно підходить до всього. До всього, до всього. Також все новеньке. Вся позолота така широка позолота, вся збережена. Ніде ніякого пошкодження нема. Абсолютно. Абсолютно ніде нічого нема. Все йде новеньке, новеньке, новеньке. Це така чашечка, бачите, вся позолота на місці, вся на місці. І з такою зручною ручечкою. От ручечка зручна. Е, має позолоту ручечка по боках з одного боку і з другого боку, і посередині все йде новеньке. Чашечка приблизно йде також на сто вісімдесят грам, сто дев'яносто. Ну, так не заміряла, але так приблизно десь йде. І йде таке блюдечко, бачите, таке блюдечко, все, позолота вся на місці, і тут тонесенька смужка позолоти, все на місці, бо все новеньке. І така йде пиріжкова тарілочка також. Бачите, я перевертаю, то не видно ніде ніякого потертості, ніякої, абсолютно нічого ніде немає. Абсолютно ніде нічого немає. Е, і скажу, скільки має в діаметрі.
В діаметрі має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Така досить величенька, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів має така тарілочка. І то у нас Германія Томас, то йде Германія Томас, клеймо. І йде таке тріо під сто шістдесятим номером п'ятсот гривень. сто шістдесятий номер п'ятсот гривень такого тріо. А тут я маю такий молочник, бачите. Ну, хочу вам сказати, що він е, такий, як, як, та, як це тріо, але то зовсім, то зовсім інакша мануфактура. Воно все ніби подібне, але то зовсім інакше. Також таку має смужку широку позолоти, все новеньке, ручка також в позолоті. Бачите, все так зроблено подібно, як, як і в тому. Але приблизно десь йде на двісті грам. От все новеньке, десь приблизно йде на двісті грам. Але то є Германія, і клеймо тут пише ка пе ем. Мені так от, так мені пише, ка пе ем. На тріо так не пише. І йде під сто шістдесят першим номером триста гривень. сто шістдесят перший номер триста гривень такого молочника. Ну, от молочник делікатний, делікатний, дуже гарненький. І новенький, і новенький, все новесеньке в ньому. І ще один молочник показую вам. Такий білий, білесенький, білий, біленький, також ручечка така зручна. Він новенький, все новеньке в ньому, все новеньке. Бачите, такий білий виблискує. Іде десь на двісті п'ятдесят грам, десь так йде на двісті п'ятдесят, більше, певно, двісті вісімдесят, але більше, певно, немає, це точно. Іде без клейма, під сорок п'ятим номером двісті гривень. сорок п'ятий номер двісті гривень такого молочника. Отакий гарнесенький. Отакий гарненький молочничок. Красота. І знову показую вам таке тріо з фіалочками. Також одне тріо залишилось. Оце одне тріо з фіалочками, більше тріо таких немає. Вони були, так, вони були, але їх викупили всі. Одне залишилось тріо. Чашечка от з того, з одного боку така великий, така, такий букетик великий, декольки з другого боку меншенький. По ручці чуть має ніби потерті золото, і по кантику також чуть має потерті золото. Всередині смужка позолоти вся йде ціла. Всередині йде ціла. По кантику чуточку має потертість.
Йде таке блюдечко, чуть глибше, також чуть глибше блюдечко, і також такі має фіалочки, отакі декольки, букетики. Гарненькі, все новеньке. Ось це все йде новеньке, потертості ніякі. Ну, хочу вам сказати, як вам сказати, е, е, по-перше, воно не вимите. А по-друге, якщо навіть до любого щось можна десь, е, як, додивитись, додивитись, то можна побачити якусь десь краплинку чи десь щось таке є. Ну, в любій, в любій посуді, не тільки в цьому. Але так взагалі то я вам показую, все дуже йде делікатно. От все дуже йде гарненько. І йде така пиріжкова тарілочка, бачите? Пиріжкова тарілочка взагалі така йде новесенька. Має такі от деколечки більші і таку ще меншеньку. І має чуть таку ніби хвильку по кругу і по золоту. І по золоту, бачите? Позолота не йде по самому кантику, а йде чуть так, як поверху. Скажу вам, скільки та тарілочка пиріжкова має. Е, знаєте, скільки має? шістнадцять з половиною сантиметрів. І йде е, клеймо Англія, йде клеймо Англія, і йде під шістдесятим номером дев'ятсот гривень. шістдесятий номер дев'ятсот гривень такого тріо. Ну, ну от і все, мої дорогенькі. Що могла, то вам сьогодні показала. Більше сьогодні не буду вам показувати нічого. Переглядайте то, що є. Будемо дивитись завтра. Такий чарівний посуд будемо переглядати завтра. А ви тим часом вибирайте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Всім відповідаю. І щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Я безмежно вам вдячна, мої дорогенькі, безмежно вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої любі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.